Який результат ти отримаєш на навчальному проєкті «Система»? Давай розберемо на моєму прикладі. Я майстер манікюру і заробляю 500 доларів. Другий етап: я відомий майстер в своєму місті і навчилась залучати клієнтів. Я заробляю 1500 доларів. Третій етап: я відкриваю першу велику студію в Миколаєві і залучаю перших 30 людей в команді. Більше маркетингу, і мій дохід 10 тисяч доларів. Далі я масштабую систему в Одесі і Києві, будую команду 150 людей і заробляю від 30 тисяч доларів. Чому? Тому що навчилась формувати постійні бази клієнтів. Найголовніше, ти навчишся будувати автономну і прибуткову систему, котра все життя буде працювати на тебе. Ти навчишся формувати постійні бази клієнтів, формувати великі команди і використовувати всі безкоштовні методи просування. Постійна база клієнтів – це гарант твого щомісячного прибутку. Ну і звісно, твоя система буде тобі приносити мільйони щомісяця.